Всім привіт! Знову на зв'язку Владислав, і я вкотре ділитимусь цікавинками програми Adobe Illustrator. І на черзі новинки. Не так давно показував попереднє оновлення, як не бачили, подивіться. А вже нові функції з'явились, і я вам їх покажу. Ні, це не буде штучний інтелект для створення чи розфарбування зображень, це будуть не такі очевидні речі. Найперша і найбільш помітна зміна – це новий інструмент Dimension Tools. Він не для художників, а для креслярів, які розробляють схеми. Тобто, якщо ви зробили ось таку конструкцію для розміщення рекламних матеріалів у магазинах, то для виготовлення людям потрібні всі розміри. Як би ми раніше це робили? Лінія, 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 стрілочки і написати, скільки тут міліметрів. Це довго, нудно і нецікаво. Інструмент Dimension Tool дає можливість все зробити максимально швидко і точно. Коли ми по ньому клікаємо, він дає можливість обрати, що саме міряємо – відстань, кут чи радіус кола. Виміряємо відстань. Обираємо першу опцію на ось цьому дрібному віконці і поки лише наводимось на якусь із існуючих прямих ліній. Малиновою підказкою нам покаже, що саме ми зараз виміряємо і яка там відстань. Якщо ми зараз протягнемо ліву кнопку мишки, ми виставимо позначку розміру, але вона буде абсолютно нечитабельною, тож нам потрібні параметри. Їх можна увімкнути ось цією шестернею або подвійним кліком по інструменту Dimension Tool. Що тут? Можемо виставити одиниці виміру, масштаб та точність. Далі лінія, яка показує відстань. Можемо змінити її товщину, тип, колір, підібрати стрілочку та її співвідношення до товщини лінії. Потім лінії, які показують більш точно, що саме міряємо, Extension Lines, теж товщина, тип і колір. А далі Offset – це наскільки ці лінії не дотикатимуться до об'єкта, з якого знімається мірка. А Extension – це наскільки лінія виступатиме далі від лінії зі стрілочкою. Ну або ж можна взагалі приховати ці лінії. Далі йдуть налаштування тексту підпису: гарнітура, шрифт, розмір, колір, вирівнювання, відстань від лінії. Якщо десь заплутались, то кнопкою Reset можна скинути налаштування до базових. Як на мій погляд, було б непогано, щоб можна було поправити вигляд виділеного виміру, але ж ні, все, що змінюємо в параметрах, буде застосовано тільки до наступної лінії. А тепер як робити виміри? Якщо у вас є лінія, наводитесь на неї і тягнете. Причому від того, куди тягнете, залежатиме, довжину ви міряєте чи проекцію. А якщо лінії немає, то клікаємо перший раз в першій точці, другий раз в останній і третій раз там, де хочемо виставити цей вимір.
Далі кут. Це друга кнопка. Наводимося на точку кута, але зауважу, що це має бути саме кут, а не згладжена лінія, і тягнемо. Або можна зробити трьома кліками, як я показував перед цим. І остання кнопка стосується вимірів лише кола, з еліпсами не працює. Тут все ще простіше. Наводитеся цим інструментом на лінію кола, і якщо потягнете назовні, ілюстратор позначить радіус, а якщо всередину, то діаметр. Так, далі у нас ще два нововведення, але зараз хочу попросити вашої підтримки у розвитку цього каналу і подякувати тим людям, які це роблять. Навіть невеличкий донат в десять гривень допомагає триматися на плаву у скрутні для всіх часи. Якщо не знаєте, як це зробити, посилання на монобанку лишаю в закріпленому коментарі. Або ж можна кілька разів переглянути відео, поставити вподобайку, лишити розлогий коментар, поділитися з друзями, яким цікава дана тематика. Дякую. Друга річ, яку я хотів вам показати, захована дуже глибоко і могла б лишитись непомітною, але не у нас. Давайте візьмемо звичайний пензлик і напишемо «Привіт». У вас все уже може вийти гарно, але якщо ні, виділяємо напис, заходимо в меню Object, Path, Smooth, згладжування. Лінія стає більш акуратною, але не перестарайтесь, бо вийде рецепт від лікаря. І третя річ. Вона насправді існувала і раніше, але була, по-перше, захована так глибоко, що світу білого не бачила, а по-друге, користувачам з неліцензійною версією ілюстратора була недоступна. Тож давайте разом скажемо «Арррр» і зробимо кнопки і посилання, які будуть працювати потім в P D F-документі. Для вас накидав ось такий файлик, в якому описав, що ви вже можете отримати на моєму каналі, що в планах і способи підтримки. Хочу зробити, щоб три кнопки відкривали для вас відповідні списки відтворення. Для цього погрупуємо текст із прямокутником попарно, а потім нам потрібна панель Attributes, атрибути із меню Window. Взагалі ця панель із розділу про додрукарську підготовку. І про властивості Overprint зараз пояснювати не буду, але якщо цікаво, то звісно напишіть. Так от, щоб зробити будь-який об'єкт посиланням, ми спочатку в меню панелі обираємо команду Show All, показати все. Виділяємо той об'єкт, на який хочемо причепити посилання, обираємо ImageMap Rectangle і в поле U R L вставляємо скопійоване з браузера посилання.
Натискаємо Enter, а далі те саме робимо з іншими двома кнопками. В цілому все дуже просто, але є один момент. Якщо посилання ви причепите тільки на текстовий фрейм, а потім переведете цей текст в криві, то посилання зникне і не буде працювати. Тож раджу для таких об'єктів спочатку перевести текст в криві, виділити потрібну частину тексту, згрупувати, а потім вже чіпляти на неї посилання. І, звісно ж, не забудемо перевірити. От, власне, і все на сьогодні. Всім дякую за увагу, до зустрічі!